Так, саме перше, що було цікаво побачити в законодавстві Сполучених Штатів Америки, про яке ми говорили, це те, що в них чомусь немає такого злочину, про який тільки що розповідав Роман Григорович. Ну, немає в них злочину порушення територіальної цілісності. Ну, ми вже з Романом Григоровичем трохи про це говорили. Я згодний, що, мабуть, тому, що в них просто не було таких прецедентів, коли їм порушують державний кордон. І тому це, ну, нібито як не має великого значення, тому що ви знаєте, що Сполучені Штати – це англосаксонська система, в них там з'являються злочини тоді, коли в них є якийсь сенс. І так вийшло, що такого злочину нема. Ну, тут можна було б сказати все, всім дякую, до побачення, але ні, я все ж таки вирішив підібрати те, що найбільш схоже на цей злочин в Сполучених Штатах. І тому ми сьогодні будемо розглядати злочини проти влади Сполучених Штатів, тобто те, що в них називається Crimes against the U.S. Government. І зараз ми розглянемо, які ж в них є злочини на цю тему. Є в них два види злочинів, насправді є три, я третій вирішив виключити звідси, тому що мені здалося, він дуже не схожий, але зараз, коли Роман Григорович розповідав види цих злочинів в Україні, я зрозумів, що потрібно було його сюди включити, ну вже як є. Там було три види: це повстання та заколоти, це пропаганда повалення уряду, і третій злочин – це зрада. Ну, зрада – це якраз вони туди визначають різні допомога ворогу, там фінансування ворогу, ну і так далі. Тобто все, що пов'язане саме з ворогами Сполучених Штатів. Ну, так вже вийшло, що цього в нас немає, що в нас сьогодні є. Перший злочин, який в нас є, це повстання або заколот. В них це називається rebellion or insurrection. Я зразу зрозумів, ну, в мене в самого з'явилося питання, а в чому різниця між повстанням та заколотом? І коли я почав розбиратися в тому, як це визначається в них в мові, виявилося, що Google мене трохи обманув. Тому що насправді rebellion or insurrection, як я розумію ці слова на українській мові, це буде навпаки заколот або повстання. Тобто rebellion – це заколот, а insurrection – це повстання. Що ж, чим же це відрізняється? Rebellion – це протистояння владі з приміненням сили та насилля. Ну, тобто, якщо люди протистоять владі або її законам, мається на увазі владі уряду як і державному уряду, і уряду штату, і якомусь місцевому уряду, немає значення якого. Тобто, коли йде протистояння будь-кому, в кого є в руках влада, хто тримає в руках силу, і це протистояння йде з приміненням іншої сили, ну, наприклад, там хтось танк вивів, да, почав стріляти, це rebellion, тобто такий загальний термін. А insurrection – це якраз як наше повстання, це коли, ну, в них це якраз називається uprising, можете, якщо знаєте англійську, да, uprising, повстання, ну, прям так і перекладається, тобто вставати вверх. Це коли піднімаються великі, великі групи людей на повстання, тобто коли людина збирає там, наприклад, мільйон чоловік, і вони йдуть там зносити уряд. Це вже буде insurrection. І що ж в них за це передбачається? Ну, спочатку давайте прочитаємо, як вони це визначають в себе в праві. Там невеличка стаття, я її майже повністю переписав, але все ж таки трохи прийшлось скорочувати, тому що, як бачите, місця на слайді було небагато. Я це скоротив так. Будь-хто, хто підбурює, розпочинає, допомагає або приймає участь у, тут, до речі, мене знов Google обманув, не бунті, в повстанні або заколоті мається на увазі, участь у повстанні або заколоті проти уряду США або їх законів, ну і там іде далі, карається слідуючим чином. Карається штрафом по 18-му тайтлу, там штраф, якщо я не помиляюсь, до 250 доларів для цих видів felony назначаються, але я трохи не впевнений, потрібно більше буде розібратися. Якщо цікаво, то можете подивитися, в них ці штрафи дуже детально розписані, просто їх дуже-дуже багато. Так, штрафом та або позбавленням волі на срок до 10 років. І також там є третя частина, що та правом займати будь-яку посаду. Тобто, якщо ви були замічені в як там, в підбурюванні, розпочатку, допомозі або в прийнятті участі у повстанні або заколоті, ви вже не можете більш в Сполучених Штатах займати будь-яку посаду державну. Це перший вид злочинів, який в них є. Другий вид злочинів – це пропаганда повалення уряду, тобто advocating overthrow of government. Да, зверніть увагу, це, до речі, я також для Романа Григоровича кажу, ви бачите, тут перед government немає артиклю, тобто не the government, а просто government. Дуже довго розбирався, чому, виявилося, в них в даному випадку government – це власна назва, тобто це той самий уряд, прям в нього ім'я є, ну, звичайно, ім'я уряд.
Тобто, якщо людина веде пропаганду за повалення або знищення уряду, також це буде в них стаття. Я тут навіть взяв невеличку цитату з їх права, мені просто дуже сподобалось. Я взагалі вже думав багато раз це зробити, якось не було такої, ну, гарного випадку, щоб таке вмістити на слайд, а тут так виявилося. І так, як вони пишуть в себе в законодавстві? Спочатку це те, що я перекладав. Будь-хто, хто свідомо чи навмисно, ну тобто зразу ж ми бачимо, що є суб'єктивна сторона, це умисел. І далі цитата справи. Мені дуже подобається, як американці це пишуть. Захищає, сприяє, радить або навчає обов'язку, необхідності, бажаності чи доречності. Тобто ви бачите, вони передбачили все, щоб адвокат людини не сказав, що вона не робила, тут це буде перелічено, тому що усі синоніми, які можливо було перелічити, усі можливі варіанти, які там могли бути, вони тут є. І так, якщо захищає, сприяє, радить або навчає обов'язку, необхідності, бажаності чи доречності, повалення або знищення уряду, або виробляє чи розповсюджує матеріали, то там також була приписка з цією ціллю, там знов передбачалося з ціллю захистити, сприяти, там, порадити, ну і так далі там, по тексту. Так, або виробляє чи розповсюджує матеріали, або створює групу з цією же ціллю. І далі пишеться, що карається слідуючим чином. Знову штраф. Штраф, ну, як і в першому випадку, це, здається, до 250 тисяч доларів, якщо я не помиляюсь, та або позбавлення волі на срок до 20 років. Тобто це вже більш така серйозна стаття. Тобто повстати можна, можна прийняти участь в повстанні, але якщо ви саме пропагандуєте, давайте знімемо уряд, це вже серйозно, це до 20 років ув'язнення та право займати посаду на 5 років. Тобто будь-яка посада, яка можлива, якщо ви в цьому були замічені, 5 років ніякої посади взагалі, тобто ні якоїсь там при владі, ні навіть якогось там чиновника низького ви не зможете зайняти. Ось так, дві статті. Ну, як я казав, є ще третя стаття, це зрада, ну вона сюди не попала. І якщо є якісь питання, будь ласка, запитуйте, я з радістю відповім.